Вітаю, колеги. Ви знаєте, що до Петра Порошенка залишається загадкою. Нікому не відомо, поки що його не було. Щодо подій, які вже були, то можна сказати, що в Центральній виборчій комісії розпочався зворотній відлік часу, тому що до кінця терміну подачі документів залишається 2,5 дні. За неофіційною інформацією, за цей термін ще мають приблизно подати свої документи 9-10 людей. І ось вже загальний список щойно буквально поповнив народний, нефракційний народний депутат України Віктор Кривенко. Він заявив, що передусім треба боротися з корупцією, а 9 січня його політична партія «Народний рух» висунула як єдиного кандидата на пост голови держави. Також впродовж дня сьогодні очікуємо ще полковника Сергія Кривоноса. Його висунула політична партія «Воїни АТО». Можна з певністю сказати, що на цих президентських виборах ми побачимо рекордний список кандидатів на пост голови держави, тому що вже на цю мить ми маємо 55 людей з політичними амбіціями, які принесли свої документи до Центральної виборчої комісії. 26 з них вже офіційно зареєстрували. Остання це була Інна Богословська, також колишній голова Служби безпеки України Ігор Смешко та шоумен Володимир Зеленський. 12 було відмовлено. Документи інших поки що обробляються членами Центральної виборчої комісії. І сьогодні о 4-й на черговому засіданні ЦВК буде оголошена їх доля, будуть оголошувати нові імена та прізвища кандидатів на пост голови держави. Також хочу сказати, що закінчився вже термін подачі документів для громадських організацій. На цю мить офіційно зареєстровано 129 громадських організацій. Тут варто зазначити, що також сьогодні на засіданні ця цифра зміниться, тому що залишилися ще ті документи, які мають доопрацювати, але нових документів Центральна виборча комісія від громадських організацій не приймає. 29 міжнародних спостерігачів зареєстровано. До їх складу входять спостерігачі з Німеччини, Америки, також Світового міжнародного конгресу українців. Центральна виборча комісія не реєструє спостерігачів з Російської Федерації. За останніми соціальними опитуваннями 75% українців готові йти на вибори. Найбільшу активність проявляють люди в центральних та західних областях. Щодо півдня та сходу, то там, зокрема, скористалися процедурою спрощення голосування 6,5 тисяч українців. Я зараз маю на увазі українців, які проживають на непідконтрольній Україні території, саме ОРДЛО та Криму. Це не мала цифра з урахуванням того, що до виборів ще залишилося 2 місяці. І пропоную послухати вимоги українців до нового президента України.
Що має змінитися після виборів?
Я вважаю, що треба підвищити зарплати військовим, вчителям, лікарям, а для бізнесу зробити дешеві кредити.
Ну, отношение к людям, коммунальные услуги в первую очередь. Надеюсь, что что-то поменяется.
Ви підете на вибори?
Обязательно.
Все буде як було.
А чому ви так вважаєте?
А тому, що наш вибір ніхто не питає. Все буде вирішуватися за нас. Ви подивіться, якщо було б електронне голосування, якщо було смс-голосування, може, щось і було. А так нічого не буде, бюлетені нічого не дадуть.
Щоб краще ставало в нашій країні, саме найкраще. Тому що наша країна є сама краща в світі.
Ви знаєте, навіть дуже важко сказати. Звичайно, захотілося, щоб перш за все закінчилося те, що у нас діється на сході, щоб нарешті люди відчули полегшення в цьому плані.
Щодо самих виборів, вони мають відбутися 31 березня. У разі, якщо жоден кандидат не набирає абсолютної більшості, буде відкритий другий тур для голосування. Його дата 21 квітня. І тут варто зазначити, що за всю історію незалежної України в першому турі перемогли лише Леонід Кравчук в 91-му році та діючий президент України Петро Порошенко у 2014 році. Ось такі останні подробиці в виборчому процесі з Центральної виборчої комісії я вам розказала, тому Василісу, Сергій, передаю слово.